Всім привіт, я Юля, і тільки що я знімала влог і казала, що буду знімати про свій особистий щоденник, і зараз я знімаю про свій особистий щоденник. Це мій новий особистий щоденник номер 2. Я його лише почала, тому він такий ще малесенький, він як блокнот, він мені дуже подобається, тому поїхали! Перша сторінка в нього така, це спортила моя сестра, це було 19 листопада в четвер. Тут моє ім'я різними кольоровими ручками. Тут привіт, мій особистий щоденник номер 2. Мене звати Балагура Юлія Вікторівна. Ну що, поїхали? І насправді, поїхали? І тут не читай мій особистий щоденник, тут стоп, стоп, 20 листопада п'ятниця, тут почало в п'ятницю 20 листопада до 2015 року, тут закінчила. Особистий щоденник номер 2, тут я писала про себе і про своїх подруг. І тут love. Тут я хочу тобі показати наклейки Снекінси. Це все від сухариків, да. Потім тут 20 листопада п'ятниця. Всі мої наклейки Снекін, ну я ще буду їх клеїти. 20 листопада п'ятниця, щоденникова запись. Fashion News. Я тут написала про куртку парку. Зараз вона у нас дуже модна і наклеїла різні такі вирізки. Тут топ-10 любимих фільмів. Та тут 10 любимих фільмів, а тут 6 фільмів, які би я хотіла подивитися. Тут Kinder Chocolate і тут 20 листопада п'ятниця. 20 листопада п'ятниця, реальність страха. Ось що означає справжній страх. Я зараз вам приближу. Можете собі поставити на паузу і прочитати, якщо вам хочеться. Дальше про мене і про подруг. Тут коли хто народився, як їх звати, з ким я більше дружу, тут такі розпечатки, тут плейліст. 21 листопада субота, тут 21 листопада субота, це було вчора, щоденникова запись. А в тих салфеточках в мене стоять такі цукерочки, хто знає, я їх їла, да. Дуже популярні вже. Тут 21 листопада субота, вчора. Тут всі мої білетики. 22 листопада неділя. Ні, оце було вчора, да. Тут щоденникова запись. Це теж було вчора, вся моя косметика. І тут, хто хоче подивитись, зупиніть. От. І це все. Кому це відео сподобалось, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал, пишіть гарні коментарі. І знайте, я вас дуже сильно люблю. Всім па-па-па-па. А, і ще одне. Я це відео монтувати не буду, тому що я хочу, щоб ви не читали мої особисті речі. А якщо я змонтую, ви будете все дуже гарно бачити, а я не хочу цього, тому монтувати не буду, а зараз просто-напросто зразу викладу. Всім па-па-па-па!